Друзі, вітаємо вас на каналі IP Studio Military, просторі для всіх, хто цікавиться сучасною зброєю та військовою технікою. Це не суха енциклопедія, а швидкий та зручний спосіб дізнатися головне. Тут ви знайдете огляди найперспективніших і діючих зразків озброєння, від дронів і ракет до артилерійських снарядів та літаків. Ми також розповідаємо про засоби захисту та спорядження військових різних країн світу, їхні особливості та відмінності. Для вашої зручності весь контент поділений на розділи. Уся інформація зібрана з відкритих джерел і представлена в доступній формі. Алгоритми YouTube налаштовані на активність глядачів, тому не забудьте після перегляду поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар, це допоможе розвивати проект. А якщо хочете підтримати нас ще більше, ми завжди раді вашому спонсорству.